І вже десять тонн гуманітарного вантажу відправили на передову інші прикарпатські активісти. За чотири дні зуміли зібрати найнеобхідніше – одяг, ліки та харчі. До речі, допомогу на фронт доставляють фурою, яку придбали за власний кошт двоє калушан. Такий гуманітарний вантаж курсує на схід що два тижні. Його збирають та доставляють спільними зусиллями активістів «Волі» та благодійного фонду «Побратими ю ей».
Він більше десяти разів був у самому пеклі на фронтовій передовій. Калушанин Йосип Сарахман – водій та співвласник фури. Чоловік пригадує, на сході цього року відзначив і свій день народження. Тоді возили допомогу недалеко від Іловайська. Каже, попри ризики, допомагати українській армії для нього справа честі.
Є багато таких, не то що байдужих, стараються себе відгородити, що це неправда, війна погана, війна на, в нас на території, війна не буде, не може бути неправдива і не можна шукати там правих чи винуватих. Війна в нас вдома. Треба нам спочатку закінчити її в нашу користь, а потім вже розбиратися, хто прав, хто винуватий.
дванадцятитонну фуру за власні гроші купили двоє калушан – Йосип Сарахман та Іван Філіпович. Нею доставляють найпотрібніше на передову. Так і цього разу десять тонн гуманітарної допомоги поїдуть за маршрутом Дебальцеве – Щастя Кримське.
Такі поїздки ми зорганізовуємо, якщо не кожного тижня виходить, то кожних два тижні. Для цього ми придбали за власні кошти, іменно Сарахман Йосип та Філіпович Іван за власні кошти придбали автомобіль для таких цілей, так як до сих пір ми постійно винаймали транспорт, а це надзвичайно дорого.
Збирали допомогу воякам чотири дні. Відгукнулись Івано-Франківськ, Калуш та Надвірна. На схід відправили найнеобхідніше – теплий одяг, ліки та харчі, зокрема сушений борщ та корисні ласощі.
Окрім продуктів харчування, ми не ставили таку умову, передають сушеницю, тому що казали воїни, що це їм як цукерки на передовій, вони беруть з собою в кишеню, їх жують. Ну, а це насправді корисно і поживно, і можна ще й узвару зварити.
Цього разу на передову поїхали і калуські буржуйки, які виготовляють місцеві ковалі. Цей простий прилад не лише зігріває у морози, а його можна використовувати для приготування їжі. Активісти кажуть, на цьому не будуть зупинятися і вже почали збирати наступну машину допомоги, яка має відправитись на схід ще до Нового року.